Олена поводилася як чайник із намертво запаяним носиком. Збоку може здаватися холодним, але кришка час від часу підстрибує, щоб випустити частину внутрішнього кипіння. От і зараз ідемо собі, милуємося краєвидами, наче нічого не сталося. Аж раптом Олену понесло. Вона глянула на церкву, згадала, як колись заходила туди разом із мамою та братом, потім різко перескочила на тему заборони Московського патріархату в Україні. При цьому її голос одразу став трагічним. Мовляв, все, кінець, церкви в нас більше немає. Ми це дозволили. Католики, мовляв, такого б не допустили. Не давши мені ані секунди на відповідь, вона вже встигла додати ще кілька всепропальних аргументів і так само раптово замовкла. Коли вона казала «ми», то явно мене до цієї спільноти не включала, бо знає, що я давно вже ходжу до іншої церкви. Але ж я розумію, тема болюча і непроста. Підтримати її обурення я не можу, але й вплутуватись у глибоку дискусію взагалі-то не дуже хотілося. Втім, мені кортіло бодай кількома словами дати зрозуміти, що у мене є власна думка. «Ти хочеш про це поговорити?» – втомлено запитала я. Вона, навіть не глянувши в мій бік, миттєво відрубала. Я вже поговорила. Чудово, подумала я. Вона вже поговорила. Як завжди, говорить із глибини свого замкненого «я», не очікуючи жодної відповіді. Вона вже висловилась, їй полегшало, а я маю залишити свої заперечення при собі, носити їх, уявно сперечаючись з нею, поки інші справи чи емоції не витіснять цей неприємний осад з голови.